Всім привіт, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА. Сьогодні хочу вам показати поршньові групи, котрі ми продаємо. Виставив перед вами три варіанти. Це три самі ходові, самі популярні варіанти, що ми продаємо кожного дня. Зараз вам покажу кожне з них, скажу актуальну ціну. І кому подобається відео з актуальними цінами, будь ласка, підписуємося до нашого YouTube каналу і наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Ось там внизу під кожним відео ссылка на Інстаграм, Viber і ТікТок. Ну і давайте почнемо з першого варіанту, це GFD. До речі, я думаю, ви вже про них всі чули, це не новинка для вас, але все одно давайте ще раз проговоримо. GFD – це український бренд, котрий з'явився нещодавно на ринку України, як почалася війна. Йому 2 роки, доволі молода поршньова, але за ці 2 роки зарекомендувала дуже гарну репутацію якісного виробника. Ціна по ній 8-9 тисяч гривень. Ось подивіться, йде фосфатована гільза, силіконові кільця, ось такий поршень, група М, на 5 кілець, палець поршньовий, також промаркерований, 2 кілечка під палець, тобто стандартна комплектація і поршньові кільця. Що мені подобається, що кілечка також їхнього виробництва, вони кладуть ось такі конвертики, тобто кожне кілечко підписане, куди його ставити. Це великий лайк, тому що таке я раніше бачив тільки на польських поршньових. А до речі, коли в нас були ще російські поршньові кільця, там Кострома, наприклад, дуже часто клієнти телефонували і питали, куди ставити кільця. Тобто хотіли, щоб була якась інструкція. Ось, і зараз ми продаємо тільки кільця польські, Мармот, вони також всі так запаковані, питань таких вже немає. Тобто це реально допомагає людям, котрі ставлять собі поршньові. Так що ще раз скажу, за це великий лайк. Бюджетна поршньова, але дуже якісна. Наступний варіант – це Юбана. Я думаю, всі знають цей бренд. Вони виготовляють дуже багато запчастин до МТЗ. І зараз ще з'явилася під їхнім брендом поршньова. Також з'явилася, як почалася війна, тому що всі ми і інші магазини раніше в основному продавали російську поршньову, Кострому, Каму. Як почалася війна, ця поршньова стала недоступна на ринку України і почали з'являтися замінники. І один з таких замінників – це Юбана. Ціна в районі 10-10,5 тисяч. Це наш середнячок, його купують більше всього. Ось подивіться, як виглядає. Гільза йде не повністю фосфатована, наполовину. Але в нас є такі клієнти, котрі наоборот полюбляють ось такий варіант. Чому? Тому що ця фосфатація – це, ну, як би можна сказати, новинка. Так? З'явилася років, як я пам'ятаю, років 7 чи 8 назад, а багато хто з клієнтів хоче поршньові, які були раніше, які вони купляли раніше. А є ще навіть такі, там, де взагалі немає ось цієї фосфатації, повністю біла гільза. Тому для тих, хто хоче ще тих часів варіант, ось, будь ласка, Це Юбана. Також поршень на 5 кілець. Ну, зараз практично на 4 кільця не продаємо. Є тільки на 5, де і взагалі вже ніхто на одне маслозйомне не питає. Кільця поршньові також бренд Юбана. Я думаю, що я так не сфокусую, що ви побачили цей логотип, але ось так, якщо вам наведу, дивіться, на коробці, бачите, і на кільцях однаковий логотип. Тобто тут також їхнього виробництва кільця. Так, ціну назвав, поїхали далі. І Злотейський Польща. Також новинка, також я про неї дізнався, як почалася війна. Ціна по ній в районі 13-13,5 тисяч гривень. Йде фосфатована чорна гільза, силіконові кільця, поршень також на 5 кілець. А ось вже кільця поршньові вони кладуть виробництва Мармот. Також польський бренд, котрий виготовляє дуже якісні, на мій погляд, кільця. Це бренд, котрий займається кільцями вже більше 30 років. І кому не довіряти, як не таким виробникам. І я завжди їх раджу нашим клієнтам, тому що це дійсно гарна якість і доволі недорога ціна. Вони коштують там в районі 1000 гривень комплект, але ще чомусь у нас є такі клієнти, котрі шукають якісь стапрі. Я не розумію, навіщо ці стапрі шукати, котрі є зараз тільки підробка на ринку України, якщо є чудовий польський бренд Мармот. Зараз в основному продаємо їх, і ось ця фірма Злотейські комплектує цими кільцями свій комплект. Так, тому я думаю, що це навіть їхня фішка, їхній плюс. Далі палець поршньовий, кільця під палець, і цей палець мені подобається більше всіх. Подивіться, як він виглядає. Давайте зараз зрівняємо з іншими. Ось бачите? І GFD. Такий чорний, як будто би посилений. Так, ну і в принципі всі вам ціни назвав. Тепер, що краще ставити? Якщо ви мене спитаєте, я вам скажу, ставте любу з цих поршньових. Чому? Тому що ми їх продаємо дуже багато. За 2 роки війни ми продали їх десь комплектів 700. І всіх продаємо, в принципі, плюс-мінус однаково. І жодної скарги, взагалі нуль скарг не було по жодному виробнику. Тобто люди всі купили, забрали з пошти, поставили і працюють, і досі працюють, розумієте? І я навіть не можу сказати, що якийсь там був момент, нюансик, хоч в чомусь, тому що все просто ідеально працює у всіх. Тому моя порада: обирайте просто по зовнішньому вигляду, що вам більше подобається, або по ціні. Якщо, наприклад, в рамках вашого бюджету, тому що є такі клієнти, котрі телефонують, там кажуть, яка є поршньова? Ми кажемо, такий, такий, такий варіант. Кажуть, хлопці, ціна взагалі не має значення, дайте саму найкращу. Тоді давайте ми даємо Злотейський Польщу, саму дорогу. Коли клієнт телефонує, каже, а ось за 8 тисяч поршньова ось ця GFD, як ходити буде? Кажемо, супер буде ходити, беріть її, тому що реально ходить.
І тому я просто роблю висновки, що можна орієнтуватися на ціну, на зовнішній вигляд, що вам більше подобається. І ще хочу сказати такий нюансик, що взагалі, щоб зробити реальну рекомендацію, що краще з цього ходить, потрібно зробити тест. Наприклад, поставити всі ці поршньові до тракторів, бажано на 5 тракторів кожну, там GFD на 5 тракторів, Юбану на 5 тракторів, Золотецький на 5 тракторів. І всі ці 15 тракторів повинні працювати в однакових умовах довгий час, наприклад, 2-3 роки. І тоді ми зможемо дати об'єктивну оцінку, об'єктивну пораду, яка з цих поршньових краще. Але так як ми не можемо зробити такий тест, я не можу вам якби казати, що ось золотецький краще GFD, тому що це буде не об'єктивно і просто моя якась фантазія. Я думаю, навіть не так не тільки в нашому магазині, а в інших. Ось телефонуєте, питаєте, що краще. Ну як там людина чи в нас може знати реально, реально, розумієте? Не теоретично, що вона дорожча, ніж ця, тому вона краще. Ну як це можна дізнатися? Ніяк. Або можна по відгуках. Наприклад, якщо б є відгуки за якийсь товар, ось, наприклад, в нашому магазині, так, є запчастини, є відгуки. Про якусь запчастину нема відгуків, значить працює все нормально, а про якусь є, наприклад, погані відгуки, значить щось з нею не так. І на основі таких відгуків можна якусь зробити уявлення про запчастину, але якщо їх нема, ось по поршньових нема відгуків, так, всі працюють просто. Тому реальний об'єктивний пораду, що з цього краще, я дати вам не можу. Єдине, що ще раз повторюся і скажу, що воно все працює, все можна ставити, все ходить, і орієнтуйтеся просто на ціну. Якщо вам, наприклад, 10 тисяч у вас бюджет, беріть ось цю Юбану, буде ходити. Якщо 8, беріть GFD сміло, якщо 13, або взагалі неважливо яка ціна, беріть золотецький, та й все. Все, друзі, не буду затягувати відео, повторюватися. Всі поршневі оригінал. З приводу злотейські будьте обережні, тому що зараз є вже підробочки під них. Як правило, підробки трохи дешевші, ніж середня ціна по ринку. Так що, якщо у вас, ви бачите, що трохи щось воно якесь дешеве, чомусь так, там 11 тисяч коштує, краще перепитайте, чи це оригінал, чи ні. Все, друзі, сподіваюся, ця інформація була вам цікава і корисна. Будь ласка, з вас підписка. Дякую всім за перегляд. Гарного дня. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну.